Поп-принцеса підозрюється в тому, що має дві особистості – чоловічу та жіночу. Не вірите? Просто запитайте у Ріти Ори. Ріта Ора, welcome до нашого таймлайну, ми тебе ще багато разів побачимо. А запитайте у Ріти Ори, яка каже, що до... добре знайома з іншою стороною виконавиці If I Were a Boy, пісня, яка перекладається «Якби я був хлопчиком». Чому? Тому що їхній трійничок з чоловіком, тобто Бйонсе, Jay-Z, Ріта Ора, перетворився на двійничок, коли Бйонсе дістала страпон. Подейкують, що під час зйомок фільму The Fighting Temptations у третьому році вона стала завсідницею лесбійських клубів в Атланті. Кажуть, що вона продовжує робити те ж саме під час турів, <laughs> відвідує лесбійські бари та через свого стиліста знайомиться там з дівчатами. Вона може створювати образ невинності, але в шоу-бізнесі багато хто знає. Вона, як її колеги, проспала шлях до вершини. Ну, коротше, про Бйонсе. <laughs> Я вперше, по-перше, це, мені здається, можливо, єдина blind item про те, що Бйонсе використовує страпони і про якісь лесбійські наклонності Бйонсе, тому...
Угу. Перша єдина, походу.
Да, да, тому я, типу, взагалі не вірю.
У січні тринадцятого року з'явилися чутки, що Jay-Z мав роман з Рітою Орою, яка була теж на лейблі Roc Nation, і вона підписала контракт у дві тисячі восьмому році. Однак Ріта заперечувала чутки на той момент і продовжувала їх спростовувати і потім.
У квітні чотирнадцятого року Ріта Ора з'являє... Ну, Ріта Ора зараз буде рандомно просто з'являтися у нашому таймлайні. Вона з'являється на одному шоу і дає відсіч ведучим, коли ті піднімають чутки про її роман з Jay-Z, і вона заявила, типу, не поважайте Бйонсе. Типу, не не поважайте Бйонсе. Ви повинні поважати Бйонсе. Коротше, типу, що вона не буде не поважати Бйонсе. Ось, я, я змогла це сказати.
Угу. Да. Blind Item за чотирнадцятий рік, за квітень. Все почалося з того, що ця співачка хотіла змусити чоловіка припинити зради, тобто Бйонсі та Jay-Z. Вони домовилися, Jay-Z перестане ходити наліво, а Бйонсі дозволить третю в їхньому ліжку. Вони вибрали жінку, яку обидва знали і яку чоловік наставляв у кар'єрі. І це про Ріту Ору. Дружина не знала, що чоловік вже мав стосунки з тією жінкою ще до їхніх спільних ігрищ. Дружина швидко зблизилася з Рітою Ору, вони стали нерозлучні, скрізь ходили разом, постійно листувалися, хоча до цього вона ніколи не була жінками, і ця нова пристрасть її захопила. Але не він, але Бйонсі не підозрювала, що чоловік та його нова підопічна продовжували зустрічатися окремо від їхніх трійничків. Спочатку це було раз на місяць, потім раз на тиждень, потім майже щодня. Коли Бйонсі дізналася правду від співробітника, вона спершу запитала ту жінку, але Ріта Ора збрехала. Тоді вона запитала Jay-Z, і він зізнався, щоб ледь е, шлюб. Шлюб ледь не розпався, бо чоловік заявив, що має почуття до Ріти Ори. Вона майже Вони майже не бачилися протягом трьох місяців, але врешті-решт чоловік розірвав зв'язок з коханкою та навіть знайшов їй нового бойфренда, можливо, Келвіна Харріс, Харріса. А лише після цього Бйонсі змогла пробачити Jay-Z.
Ого! Ого. І це нібито підтверджує нашу теорію, що, можливо, у тринадцятому році вони розійшлись на якийсь момент.
Да.